Президент Сполучених Штатів Джо Байден привітав нового спікера Палати представників США Майка Джонсона
Это касается не только президента Байдена, а политических элит Соединенных Штатов в целом. Надо научиться уважать других.
і закликав Конгрес вирішити нагальні потреби штатів у сфері національної безпеки. Про це повідомляє канал Сі Ен Ен. Байден заявив, що в той час, як Палата представників витратила останні два дні на визначення того, хто її очолить, він напрацював і запропонував до прийняття історичний пакет додаткового фінансування для України та Ізраїлю. Йдеться про пакет у сто шість мільярдів доларів. Ці пріоритети були схвалені лідерами обох партій, додав американський президент. Нагадаємо, що запит для України включає майже шістдесят два мільярди доларів, з яких сорок п'ять мільярдів на постачання обладнання Пентагону, поповнення запасів зброї та іншу військову підтримку України.
Тут спочатку варто згадати, чому посада спікера є настільки критичною у законодавчому процесі США. По-перше, спікер – це людина, яка визначає політичну повістку. Тобто спікер визначає, які законопроекти буде висунуто, за які законопроекти будуть голосувати, в якому порядку, які законопроекти буде відхилено. І ми бачили, що одразу після призначення Майка Джонсона спікером вчора в Палаті представників, а цьому передував дуже тривалий трьохтижневий процес вибору, і Майк Джонсон був вже четвертим кандидатом від республіканської партії, партії більшості у Палаті представників. І після того, як за нього проголосували, як і обрали його спікером Палати представників, він заявив, що він просуватиме консервативні ідеї, буде виступати проти політик адміністрації президента США Джо Байдена та підтримуватиме партнерів США за кордоном. Він одразу ж не зазначав, про яких саме партнерів йдеться. У промові він згадав про Ізраїль, про важливість підтримки Ізраїлю. Але також варто зазначити, що також Майк Джонсон заявив про важливість зовнішньої політики США, спрямованої на Близький Схід та Східну Європу. І, власне, якщо маємо коментар Майка Джонсона, можемо його заслухати прямо зараз.
That is the creed that has animated our nation since its founding.
Це кредо, яке надихало нашу націю відтоді, як вона була заснована.
It has made us the great nation that we are.
І це зробило нас великою нацією, якою ми є.
And we're in a time of extraordinary crisis right now.
І ми зараз перебуваємо в час надзвичайної кризи, і світу потрібно, аби ми були сильними, аби ми пам'ятали наше кредо і настанови.
And the world needs us to be strong. They need us to remember our creed and our admonition. Turmoil and violence have rocked the Middle East and Eastern Europe. We all know it. And tensions continue to build in the Indo-Pacific.
Близький Схід та Східну Європу струснули буремні події та насильство.
The country demands strong leadership of this body, and we must not waver.
Ми всі знаємо, які наміри продовжують нарощуватися в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Uh, our, our nation's greatest ally in the Middle East is under attack.
Країна вимагає сильного керівництва цього органу, і ми не повинні похитнутися.
The first bill.
Олексій, спікер Джонсон згадав про буремні події та насильство в Східній Європі, очевидно, маючи на увазі війну Росії проти України. Раніше конгресмен Джонсон скептично висловлювався щодо підтримки України. Окрім законопроекту про ленд-ліз для України, він голосував проти всіх законопроектів на підтримку України. Втім, після призначення він запевнив, що підтримує допомогу Києву. Чого, власне, варто очікувати від спікера Джонсона зараз?
Саме так, Наталю, насправді позиція Майка Джонсона як законодавця була досить неоднозначною протягом тривалого часу. Ми знаємо, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року під час початку повномасштабної агресії Росії проти України Майк Джонсон зробив заяву, він запостив твіт у соціальній мережі про те, що, власне, потрібно підтримувати Україну, а також потрібно притягнути Росію до відповідальності за її агресії та вчинки, а також потрібно як якомога сильніші санкції накладати та розірвати економічні зв'язки із Росією. Але от протягом тривалого часу ми бачили його послужний лист, те, що, як ти і казала, насправді Майк Джонсон не підтримував більшість законопроектів на користь Україні. Єдиний законопроект, закон, який він підтримав, це закон про ленд-ліз. А всі інші законопроекти він голосував проти. І також він голосував за законопроект, за поправку, яка не пройшла голосування, про припинення військової допомоги Україні. Тобто ми бачимо таку його досить неоднозначну позицію, але от вже вчора, після обрання Майка Джонсона спікером Палати представників, ми бачили його значно пом'якшені заяви. Власне, і у заяві, яку він зробив, ми чули одразу, він говорив про регіон Східної Європи, про події в регіоні Східної Європи. А також, коли журналісти вчора його спитали вже після обрання спікером, чи буде він та його партія підтримувати Україну, він сказав, що всі підтримують Україну, але є певні вимоги у республіканців. І про вимоги це йшлось про чіткі цілі, які Білий дім має встановлювати перед собою для допомоги Україні, а також більші та сильніші механізми підзвітності для контролю допомоги США, яка надається Україні. Наталю.
Олексію, після трьох тижнів невизначеності республіканцям таки вдалося обрати спікера. Чи це означає, що республіканці змогли таки досягти домовленостей по питаннях, яких, які їх роз'єднували, зокрема по питанню фінансової допомоги Україні та Ізраїлю?
Так, насправді єдність – це важлива характеристика вчорашнього дня, бо те, що ми бачили у Палаті представників, це спроби республіканської партії у Палаті представників все ж таки показати єдність, показати те, що всі буквально проголосували за єдиного кандидата, а це було двісті двадцять законодавців. Ми бачили, такого не ставалося раніше, і, як ми Вже згадували, бо Майк Джонсон – це четвертий, четвертий кандидат за двадцять дні, два дні на цю посаду. І, власне, багато експертів говорили про те, що, можливо, поза лаштунками все ж таки вдалося досягти єдності і по питанню Ізраїлю та Україні, по питанню надання додаткової фінансової допомоги для Ізраїлю та України. Ми не знаємо достеменно, і тут головне питання, яке постає: чи буде голосуватися ця допомога для Ізраїлю і Україні разом одним пакетом, так як це пропонує адміністрація президента США, чи буде голосуватися це окремо, окремо за допомогою Ізраїлю і окремо за допомогу Україні. І ми знаємо, що республіканці у Сенаті вчора збирались, і там голова республіканської меншості Міч Макконнелл наголошував на тому, що потрібно, щоб саме ця підтримка, цей пакет голосувався разом для Ізраїлю і для України, бо таким чином вдасться набрати більше голосів.
На бойовому чергуванні у Чорному морі Росія має п'ять кораблів та один підводний човен, споряджений чотирма крилатими ракетами «Калібр». Про це в офіційному телеграм-каналі повідомили Сили оборони Півдня України. Раніше росіяни не раз стріляли з моря крилатими ракетами по Україні. Безпека у Чорному морі стала ключовою темою слухань у підкомітеті Сенату з питань Європи та регіональної безпеки. Сенатори та представник Держдепу говорили про важливість надання Україні засобів протиповітряної оборони та сприяння звільненню Криму.
Ultimately, the Black Sea's future hinges on Russia's clear defeat in Ukraine.
Зрештою, майбутнє Чорного моря залежить від повної поразки Росії в Україні.
And as Ukraine continues its long-term plan to push Russia out of Crimea, it should all do so with the unwavering American support.
І оскільки Україна продовжує свій довгостроковий план виштовхнути Росію з Криму, це має відбуватися за непохитної американської підтримки.
The Biden administration's recent decision to send ATACMS was a welcome reversal after eighteen months of pointless depriving, pointlessly depriving Ukraine of weapons it needs to be successful.
Нещодавнє рішення адміністрації Байдена надіслати ATACMS стало довгоочікуваною зміною після вісімнадцяти місяців безглуздого позбавлення України цієї зброї.
However, by only sending
Додаткові двадцять п'ять мільярдів доларів могла би заробляти Україна, якби могла розблокувати морську торгівлю. Так вважає помічник держсекретаря США Джеймс О'Брайен, чию доповідь слухали на засіданні по Чорному морю сенатори. Натомість Росія, за його словами, додатково заробляє, створивши тіньовий флот. За його допомогою Р Ф вдається вивозити нафту на своїх умовах в обхід санкційних обмежень. Не виключено, додав він, що кораблі можуть перевозити і боєприпаси.
Things like a price cap or limitations on who's allowed to buy oil inventory is, is through service providers, insurance companies, through facilities, maritime registers, among others.
Щоб дотримуватись обмеження ціни на нафту для Росії, ми застосовуємо санкції, регулюємо рух товарів через постачальників послуг, страхові компанії, морські реєстри і так далі.
What Russia has tried to do with, and Iran has tried to do the same, is create what they call a ghost fleet.
Те, що Росія намагається зробити з Іраном, створити те, що вони називають флотом-привидом. Тому вони скупили старі кораблі та намагаються управляти ними без доступу до місць, де ми накладаємо санкції.
So they've bought up old ships and they try to run them without ever touching the, the places where we enforce sanctions.
Тобто у вас є нерегульована морська флотилія, приблизно п'ятсот кораблів, про яку ми знаємо, і це небезпечно.
Now, what that means is you have this
Небезпечно для судноплавства, небезпечно для всіх контрагентів і небезпечно для портів, куди заходять ці судна.
Maritime presence. It's five hundred ships that we're aware of. Um, and that's dangerous for shipping.
Як перший крок для регулювання цих суден, ми створили певні рекомендації пару тижнів тому.
It's dangerous for all counterparties, and it's dangerous for the ports where these ships go.
Нам потрібно донести людям, які ведуть бізнес із цими кораблями, що вони таким чином ставлять під загрозу свій доступ до долара та євро та до комерційних операцій з Заходом.
So we published as a first step, we thought it was important to begin establishing what the parameters for regulating these ships will be.
Ми вже визначили деякі портові об'єкти та операторів, які надавали послуги таким кораблям, чи у випадку транспортування боєприпасів чи інших речей.
So we published a maritime advisory just a couple weeks ago, and already that's affecting, say, do